Розпочалася друга зміна інклюзивного соціально-реабілітаційного табору «Мрія» Центру «Пролісок» в Умані. До послуг дітей лікувальна фізкультура, масаж, вібромасаж, ігри та активності на свіжому повітрі. Враження малечі та дорослих у відео Уманської міської ради.
Табір «Мрія». Там всі діти граються, вони дуже хороші. Там можна купатися в басейні і можна тут малювати. Там може бути за День захисту дітей, там будуть аніматори.
Як ваші справи? Чим займаємося?
Наче нормально.
Нормально? А що малюємо?
Да, лама під...
Це що?
Я намалював золоту ламу підняти і звичайну ламу підняти.
А це у вас конкурс якийсь проводиться?
Ні, це просто ми малюємо.
В таборі малюю. Ну, колись давали тут картошку фрі, тільки не таку солодку, як то. Мені подобається. Ну, що там, ось що там. Ззаді там які штуки непонятні. Не пойму.
Ну, типу масаж такий, то ті, ось ця чорна штука, то вона вібрірує і робить масаж мені. В основному це для спини. Начебто. Ну, просто лежиш і нічого не робиш.
В цьому році перша зміна була травень-червень місяць, де оздоровилося вже двадцять п'ятеро дітей. Це зміна була для діток з особливими потребами. З двадцять шостого червня стартувала друга зміна і з двадцять восьмого липня буде стартувати третя зміна. Дітки мають можливість у таборі оздоровитися, відпочити, бути зайнятими на протязі цілого дня. Запрошуємо дітей нашої громади відвідувати табір. Тут ви можете оздоровитися, отримати гарний розпорядок дня, бути зайнятими, відвідувати екскурсії, майстер-класи, просто відпочивати.